Дуже приємно стояти на п'єдесталі не самою, а вдвох.
Олена Костевич у парі з Олегом Омельчуком завоювали бронзову нагороду у змішаній стрільбі з пневматичного пістолету з десяти метрів.
Сербська пара дуже сильна, і вони, ну, завжди, часто так виходить, що ми з ними зустрічаємось. І вони дуже нервували цього разу, і це відчувалося, але ми були єдиною командою, був і тренер, і, і мій другий тренер. Тобто ми всі працювали сьогодні від самого початку і до самого останнього пострілу.
Українці перемогли сербів з рахунком шістнадцять дванадцять. На Олімпійських іграх у парі Костевич виступила вперше. Її напарник Олег Омельчук.
Они должны уложиться в одно время. То есть общее время для двоих. И это очень важно, потому что нельзя затянуть выстрел, нельзя его отложить, нельзя, потому что за тобой надо сделать сразу максимально качественно. Два человека работают на общий результат. Это уже такой слаженный коллектив. Они уже понимают друг друга, чувствуют друг друга. Вот это очень хорошая команда.
Стрілецька галерея у Чернігові. Саме тут двадцять п'ять років тому Олена Костевич вперше взяла до рук пневматичний пістолет.
Она пришла в одиннадцать лет сюда, да, в эту самую стрелковую галерею. Худенькая, тоненькая, маленькая. В девяносто шестом году посмотрели Олимпийские игры в Атланте. Им с мамой стало интересно, они пришли вдвоем научиться стрелять. Талант – это один процент, остальное девяносто девять процентов успеха – это пот, труд, кровь, грязь, которую, в общем-то, никто не видит. Вот в Ленином случае как раз это то же самое.
Зараз у цій стрілецькій галереї тренуються кульові стрільбі дівчата і хлопці. Сьогодні зранку більшість прийшли заспані, бо дивилися стрільбу Костевич і Омельчука, розповів Суспільному тренер Віталій Євтушенко.
Всем надо стремиться попадать так же, как и попадают они. В миксах очень важно иметь связь с партнером, то есть э, с человеком, которым ты стреляешь. Есть немного людей, с которыми вот хорошо ты слаженно работаешь. То есть должно подходить по характеру, по пониманию, по... должны лететь какие-то космические волны, которые настраиваются друг на друга.
Годы тренировок, усердной работы. Столько впахивают, ну, единицы, они и становятся лучшими.
На кожній попередній олімпіаді спортсмени, які несли прапор на церемонії відкриття, поверталися без медалей. Однак Олені Костевич вдалося прорвати таку закономірність.
Я чула про цей міф, але е, сьогодні я його розвіяла.
Пронести флаг, не побояться, как сказать, этого проклятия флага и все-таки заработать медаль, это тоже. Это вот как раз ее характер. Вот как раз ломать стереотипы, не, ни на кого не оглядываться, делать так, как человек сам чувствует.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.